Ми говоримо про товариство з обмеженою відповідальністю, в нас законодавство пішло трошечки вперед в цьому аспекті, і, власне, там з'явився корпоративний договір, яким можна, власне, сформувати на папері домовленості між партнерами. Застерігаю, там не можна прописати все на світі. Для того є інші додаткові інструменти, вони не завжди, юридичний інструмент не завжди відповідає реальним вашим домовленостям. Тому що от все-все-все, як собі там придумали бізнесмени, так, прописати на папері інколи не вдається, ще й якщо ти обираєш певну систему оподаткування чи певну систему ведення бізнесу. Однак корпоративний договір – це базовий фундамент, на якому ви можете з партнерами домовитися про те, як ви функціонуєте, хто дає грошовий вклад, хто дає вклад ресурсний праці своєї, вкладає просто фізичну свою експертність, присутність, керує компанією, можливо. Друге питання.
Такий дуже-дуже чіткий розподіл ролей між партнерами.
Однозначно. Так, спочатку розподіляєте ролі, друге, потім розподіляєте ресурси, які вкладаєте, що ж є вкладом вашим в партнерську діяльність. Як вони будуть переглядатися, якщо бізнесу потрібно буде дофінансування, або бізнесу потрібно буде масштабування, або бізнесу потрібно буде навпаки скорочення ресурсів. Тобто ці речі мусите прописувати, домовлятися про це. Третє, як ви залучаєте третього партнера, залучаєте чи не залучаєте, можливо, хтось не хоче взагалі третього партнера, на яких засадах він викуповує чи докуповує долю одного з партнерів чи двох партнерів, тобто розподіл часток вкладених інвестицій вже в цей бізнес, чи це грошима, чи це фізичною працею, експертністю.
Так, таке теж реально.
І однозначно те, про що ти говорила, ви домовляєтеся про те, як кожен з партнерів може вийти з цього бізнесу. Інколи ми не керуємо ситуацією, інколи наші бажання, цінності збігаються тоді, коли ми створюємо компанію, але життя диктує свої правила, і інколи ти просто не можеш фізично, до прикладу, управляти компанією, як ти робив досі всі 5 років вашого бізнесу, так? І потрібно заміну. Хто цю заміну робить? Твій партнер, бо ти сподіваєшся на партнера. Я переконана, що особливо в медичному бізнесі, в приватних медичних клініках це спостерігається дуже часто. Чи ви наймаєте керівника? Якщо наймаєте керівника, то хто має, якщо у вас двоє партнерів, кінцеве рішення, вирішальне, так? Ну, бо коли двоє, дуже складно домовитись, так більшості немає. Також важливим аспектом, про який ви маєте домовитися, які дивіденди і коли ви отримаєте на вкладені ваші ресурси в партнерство. Як ви їх фізично можете отримати? Фізично, якщо ви домовилися, що ви розподіляєте прибуток ось так, а якщо немає прибутку, реального, документарного, давайте так, в бізнесі. Однак він по факту є. Як ви його можете отримати? Ви маєте врахувати ще, що ви пропишете документарно, і те, як ви будете вести, наскільки ви вести будете прозоро ваш бізнес, від цього залежить, чи в перспективі ви можете скористатися цим інструментом, до прикладу, корпоративним договором, при конфлікті.
Так.
Ось якщо у вас збитковий бізнес або бізнес на дуже невеличкому прибутку, якого хватає просто для виплати якоїсь невеличкої суми податку на прибуток, то однозначно вам буде дуже складно доводити в суді, якщо ви вийшли, наприклад, там з партнерства чи хочете виходити з партнерства, власне, що ви мали, не отримали, 5 років не розподіляли дивіденди, а їхня сума і такі інші речі.